Для е, пересічного одесита це буде означати, що е, підвищується рівень відповідальності, це в першу чергу, тому що транспортний засіб е, уже передбачає рух не по тротуару, тому що е, тротуар – це е, частина е, е, дороги, яка передбачена для пересування е, пішоходів, і не передбачено, що по ній рухаються транспортні засоби. Тобто власники вказаних електричних транспортних засобів, вони повинні будуть дотримуватися правил дорожнього руху. До якої категорії будуть віднесені ці транспортні засоби, чи то е, буде якась нова категорія введена, е, яка буде передбачати отримання водійських прав, чи це, можливо, буде е, кілька категорій е, в правилах дорожнього руху е, введено і, відповідно, будуть встановлені вимоги до е, керування цими транспортними засобами або на рівні, як велосипедисти е, дотримуються правил, або на рівні з тими ж мопедами, мотоциклами. І, відповідно, ми зараз не можемо за цим нормативним актом, який був прийнятий за законом, встановити належність цих транспортних засобів до певної категорії. Це повинен зробити Кабінет міністрів України, змінивши правила дорожнього руху, і, відповідно, буде уже чітко визначений порядок використання електричних транспортних засобів. Плюс до цього потрібно зауважити, що на даний момент власники уже електричних транспортних засобів, тих же моноколіс або електричних самокатів, вони повинні дотримуватися правил дорожнього руху незалежно від того, чи був це транспортний засіб визнаний державою, чи не був визнаний. Але уже в даний момент мають дотримуватися тих правил дорожнього руху, які стосуються саме транспортних засобів і пересуватися проїжджою частиною. Ще питання постає в тому, що до категорії водіїв, для того, щоб особу до цієї категорії віднести, вона повинна, мало того, що транспортним засобом керувати, вона також має бути наділена спеціальними дозвільними документами, а це водійська, водійське посвідчення. Тому і в цьому питанні також ми чекаємо вирішення від Кабінету міністрів, чи потрібно буде отримувати водійські права для управління тими ж електронними, електричними транспортними засобами.